Уявіть птах, що вміє літати задом наперед. Знайомтесь, це колібрі. І це єдиний птах у світі, який здатен на такий неймовірний трюк. Вони не просто зависають у повітрі, а справді рухаються у зворотньому напрямку. Секрет їхнього польоту у жорстких крильцях, які змахують до вісімдесяти разів на секунду. Рухаються вони по траєкторії, схожій на вісімку, і саме це дає колібрі такий неперевершений контроль у повітрі. Такий унікальний політ можливий завдяки особливій будові суглобів. Колібрі генерують підйомну силу, навіть коли крило рухається назад. Уявіть, більшість інших птахів на це просто не здатні. Їхній політ схожий на те, як літають комахи. Колібрі не ходять зовсім, вони або сидять на гілках, або блискавично пролітають крізь найвужчі отвори. Для цього вони підтискають крила і ніби прострілюють повітря, перетворюючись на живу ракету. Це робить їх одними з найспритніших створінь на планеті. Яка з цих суперсил колібрі вражає вас найбільше?